Лозівський краєзнавчий музей відзначив свій ювілей. Йому виповнилося п'ятдесят років. З нагоди значимої дати у стінах цього культурно-просвітницького центру проходив урочистий захід. На свято завітали наукові співробітники музею, почесні гості, сподвижники розвитку життя закладу, які збагачували музей експонатами та матеріалами з історії Лозівщини. Зараз краєзнавчий музей вважається одним з кращих у Харківській області. Міська влада та відділ культури привітали ювілярів, висловили кращі побажання, зичили нових цікавих відкриттів та презентацій. Наукових співробітників було нагороджено почесними грамотами.
п'ятдесят років – це невеличка історія, та все ж те, що зроблено за ці п'ятдесят років, говорить про багато що. Ми знаємо, що в ваших руках історія нашого краю, адже знати про свій край, <clears throat> як це робите ви, мабуть, найголовніше, що потрібно молодому поколінню, щоб ці люди передали вчорашній досвід своєму, своїм наступникам. І ви це робите як ніхто.
За сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, організацію пошукової роботи у місті, вагомий особистий внесок у справу збереження національної культурної та місцевої спадщини та з нагоди п'ятдесятиріччя від дня заснування Лозівського краєзнавчого музею нагороджується Харченко В'ячеслав Іванович.
Дякуємо вам. Ви людина для Лозової є не тільки як неформально, але й формально почесною. Тому дуже приємно вам в цей день вручити таку нагороду.
Нагороджується Івахненко Тетяна Георгіївна.
Успіхів вам, натхнення і всього, і виконання всіх ваших планів і бажань.
Для повного відображення картини «Як живе музей» було презентовано документальний фільм. Відділ культури подарував музею актуальний і цінний подарунок – лазерний принтер. Інші гості також вручили свої подарунки.
Коллектив очень хорошо работает, четко и слаженно. Нам понравилось, также мы посещали Лигас, литературные вечера, нам очень нравятся. Так что хочется пожелать в этот праздничный день им творческих успехов, здоровья и исполнения желаний, и всего самого доброго.
Усі виставки, усі експозиції, які формуються у музеї, це результат кропіткої щоденної праці усього, без виключення усього колективу нашого музею. І результат цієї праці ми можемо бачити зразу. Це бачать лозівчани, це бачать гості, які приїжджають не тільки з інших міст нашої України, а й з інших держав. Про це свідчить книга відгуків нашого закладу. Хочу сказати, що за останні роки Лозівський краєзнавчий музей Постійний переможець обласних оглядів конкурсів серед музеїв Слобожанщини. Щоразовий учасник творчих туристичних виставок туристичної бієнале у місті Харкові. Працівники краєзнавчого музею – це активні учасники творчих груп по створенню путівників та брошур по нашому місту, по нашому музею. І сьогодні, користуючись такою нагодою, хочеться сказати вам, висловити слова вдячності усім працівникам музею.
Ганна Олександрівна розповіла про свій невеликий внесок у розвиток цього закладу. Колекцію музею поповнювала речами, на які натрапляла випадково.
Ще в юності як то нам привезли пісок, і я знайшла що-то в виді кам'яного топора з дирочкою і приносила сюди. Місяця три назад я приносила, знайшла у батьків на горіщі е, это, яку, який-то журнал ще славянською вязью написане, теж приносила. А місяць назад я приносила, у мене дочка е, в Зап- в Зачепиловці організувала волонтерське движення і вишила Укра... е, карту України бісером і написала с- е, стихотворення. І е, попросила мене віднести в музей. Хотіла воїнам, а воїни сказали, що там грязь і все таке. Поэтому вони просять не присилати його. І, е, это, і здала дочка, попросила, щоб я здала в музей його.
Директор краєзнавчого музею говорить, що робота в музеї не стоїть на місці. Попереду ще багато цікавих планів та відкриттів, які дивуватимуть лозівчан.